У басейні в Сторожинецькому ліцеї, який не працював 3 роки, відновили заняття після капітального ремонту. Діти відвідують їх безплатно. Це один із гуртків.
Я почала займатися плаванням з понеділка. Це сьогодні моє третє заняття. Я навчилась плавати на спині. Я вважаю, що плавання дуже корисне для здоров'я.
Мама одного зі школярів розповідає, купила спорядження для плавання. За самі заняття не платять.
Йому дуже сподобалось. Він сказав, що йому дуже сподобався тренер, що він гарно йому все показав, розказав і вчить, що він не кричить, що для дітей дуже важливо. І він був приємно вражений самим заняттям і сказав, що йому сподобається і він буде ходити.
Тренер Петро Волощук навчає дітей плавати, а також набирає групу дітей з особливими освітніми потребами, яких тренує індивідуально. Групи набирають відповідно до віку. Температура води в басейні 30 градусів, глибина майже 1,5 метра.
Ми фактично починаємо все спочатку. Все базове спортивно-оздоровче плавання. Першочергова задача, як моя, як тренера, це навчити дитину триматися на воді. Так? Потім це є вже як оздоровче плавання. Ну, а далі це вже є спортивне плавання. До першого заняття, що з собою потрібно мати, медичну довідку, заяву від батьків, полотенце, шапочку, окуляри, змінне взуття.
У басейні замінили всі фільтри та засоби для нагріву води, оновили чашу басейну, санвузли, душові та закупили новий спортивний інвентар. На це витратили майже 700 тисяч гривень із бюджету громади, каже директор ліцею Олег Сівак. Відповідно до договору, ремонт мали завершити 31 жовтня, однак через старі труби у мережі воду очищували декілька разів, тому лише в грудні відновили заняття.
Крім того, у нас вже не працювала система підігріву теплої підлоги, був замінений насос самим підприємцем ЖЕО. Ну і відповідно ще облаштовано додатково місця для дітей, які вже позаймалися і можуть просто бути присутніми на уроках і споглядати за своїми колегами, друзями.
За словами Сівака, заняття відвідуватимуть понад 500 дітей з громади віком від 8 до 15 років. Зараз ще формують додаткові групи. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.